Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні з вами поділюся, як приготувати в'ялені томати. На днях в соцмережах потрапила на один допис. Банки закінчились, кришки закінчились, сіль ще трошки є, проте помідори все не закінчуються. Отож, що ми можемо зробити з помідор та трішки солі? Ми можемо їх зав'ялити. І такі неймовірно смачні помідори ідеально підходять як закуска. А допоки я розповідатиму вам про рецепт, ви не забудьте підписатись на канал, покласти вподобайку та залишити коментар. Отож, в холодній воді ми робимо розчин соди. Приблизно на 1,5-2 літра води я додаю 1 чайну ложку соди, розмішую, і в цьому розчині нам потрібно вимити помідори. Ці помідори нам потрібно ополоснути холодною проточною водою. Після чого розрізаю їх вздовж навпіл. Я використовую ніж пилка, так зручніше, помідор не ковзається і легше розрізати. До речі, помідори я вибираю ось такі продовгуваті, сливочка чи бутильочки, як їх називають. Дуже такий сорт підходить, тому що в них мало соку, а більше м'якоті. Тобто помідор швидше зав'ялиться і не буде утворюватись пліснява. Викладаю на будь-яку зручну поверхню, це може бути тарілка, піднос чи, як у мене, сітка від електросушарки. Зверху кожен помідор добре посипаю сіллю і відправляю сушитися.
Засушити помідори ми можемо трьома способами. Ось, до прикладу, один з них – це сушу у сушарці електричній, а також на палючому сонці. Помідори повинні дуже добре висохнути. Ось бачите, до прикладу, такий ще не готовий помідор, що є досить багато ще м'якої частини не висушеної. Проте, до прикладу, ось такий вже готовий, він сухий, і помідори повинні бути гнучкі та м'які.
Ось так помідори виглядають після доби сушіння на сонці, проте на ніч обов'язково забираю в приміщення.
А також можна у духовці. В духовці вмикаємо температуру 60-70 градусів та висушуємо до ось такого стану. За моїм спостереженням, найсмачніші помідори ті, які сушилися на сонечку.
Допоки зав'ялюються одні помідори, інші зберігаю просто при кімнатній температурі в провітрюваному приміщенні, для того, щоб вони не запліснявіли.
Отож, готові помідори повинні ось так виглядати. Вони повинні бути м'якими, гнучкими, щоб не були як сухарики, проте без плісняви. Будьте обережні, щоб не утворилася пліснява всередині в самих помідорах. Проте шкірочка повинна залишитися глянцева, блискуча. Для мене найзручніше зберігати ці помідори в маленьких баночках ось таких, тому що я відкриваю свіжі, з'їдаємо як закуску, чи для доповнення будь-яких інших страв, чи канапок, чи випічки солоної. Наступну баночку ми вже відкриваємо свіжу. Беру чисті стерильні баночки, на дно банки викладаю трішечки сушеного орегано, декілька гілочок розмарину. Розмарин також сухий використовую.
І щільно, щільно викладаю всі помідори до баночки. Чим щільніше ви вкладете помідори в баночки, тим менше олії у вас піде далі на те, щоб заповнити цю баночку. Тому що ми консервуємо помідори, не олію. Періодично між прошарками також додаю сухі трави. Можете також використати розмарин, тим'ян чи сухий базилік, те, що вам подобається. Найчастіше я використовую сухий орегано та розмарин, тому що для мене це найсмачніші поєднання помідор. Вони дуже доповнюють та відкривають смак самих вялених томатів. Тому що я хочу відчувати смак саме томатів, а не аромат трав. Проте, на мою думку, будьте обережні з травами, не переборщити, тобто не використати їх занадто, тому що ви переб'єте смак самих томатів і вже буде відчуватися тільки смак пряних трав. Адже ми консервуємо саме вялені томати, а не спеції чи трави. Далі, олію також можна ароматизувати і додати ароматизовану олію. До прикладу, я робила ароматизований сир. Точно такою олією можна залити і помідори. Як роблю такий сир, ось тут по підказочці можете побачити, як робила ось таку закуску з сиру з ароматною олією, і залити також ці помідори. Проте я надаю перевагу звичайній оливковій олії високої якості, для того, щоб потім цю олію можна було використати в інших салатах чи приготувати будь-яку іншу страву, і тим самим залишається смак помідор. Зверху також додаю трішечки орегано і декілька гілочок розмарину. І заливаю все якісною оливковою олією. Нам потрібно, щоб олія повністю покрила всі помідори, всі томати. Доливаю зверху олію, і допоки вона потихеньку, бачите, проходить вниз, вона поступово доливається донизу, не втрачаючи час, я продовжую наповнювати наступні баночки. Щільно та міцно вмощую помідори в склянку. Найкраще в цих томатах використовувати сухі трави, тому що свіжа трава може почати гнити і давати неприємний запах та в кінці кінців запліснявіти. Чи запліснявіти, чи гнити, і зіпсує всі наші помідори. Тому найкраще використовувати вже сухі трави.
Олія повинна покрити помідори повністю зверху, тобто помідори повинні бути повністю вкриті олією. Зберігаю такі помідори біля року в прохолодному темному місці, до прикладу, в підвалі чи в холодильнику, якщо є багато місця. Запевняю вас, після того, як ви приготуєте та скуштуєте ось такі домашні в'ялені томати, магазинні томати в'ялені для вас втратять свій смак. Надіюсь, моє відео було для вас корисним, а я вам дякую за перегляд, кладіть вподобайки, підписуйтесь та діліться з друзями. До скорих зустрічей!